Три тематичні клумби, котрі з'явилися нещодавно на головній площі Подільська. Це не тільки окраса нашого міста, а й данина пам'яті тим, хто віддав своє життя, захищаючи свободу і незалежність рідної України. Кращі сини та доньки полягли на полях боїв. Вони стали вічними янголами-захисниками. Отож, білий янгол з квітів – це уособлений образ солдата-захисника, котрий перейшов в Божий легіон. А каплі крові, якими скроплена українська земля, назавжди нагадуватимуть людям, якою дорогою ціною здобувалась наша свобода. Наступна квіткова композиція «Наш герб тризуб» символізує силу духу і незламність нашого українського народу. Бо ми нащадки славних козаків, і боротьба за волю – то святий обов'язок всіх поколінь. Третя композиція – це мапа України з написом «Слава Україні! Героям слава!». Це ті слова, з якими ми сьогодні просинаємось і засинаємо, бо свято віримо в незламність наших Збройних сил України. І ця віра додає нам надії, що перемога не за горами. Отож, працівники «Чистої громади» доклали максимум зусиль, аби ці квіткові композиції додали патріотичного духу всім, хто їх споглядає.
Уже высадили несколько клумб. Клумба чуть поближе туда, к зданию горисполкома. Там у нас высажен герб. На этом участке пошло, на этом гербе пошло 526 кустов цветов, бархатцев. Но следующая клумба идет ангелочек. Тут пошло 800 штук. Всего высадили на клумбах города уже где-то 6 тысяч штук рассадок.
Патріотично.
Да, патріотично дуже там.
Ну, мені дуже подобаються квіти в городі. Я давно не була в рідному місті, дуже файно. Дякую.
Тож сподіваємось, що ця квіткова краса сприятиме вічній шані всіх полеглих героїв і в той же час надихатиме нас на перемогу. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.